Ансамбль віолончелістів «Співучі струни» Шосткинської дитячої школи мистецтв нещодавно повернувся з поїздки в Ужгород, де вони взяли участь у масштабному всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Зіграємо разом: Україна». У віковій категорії змішані колективи наші музиканти були удостоєні дипломом першого ступеню, розповідає керівниця ансамблю Любов Скега.
Діти давно не грали на, скажімо, не було у нас відкритих концертів. Зачастую ці конкурси проходять онлайн. Це конкурс, який вживу, це так дуже відповідально, для нас дуже хвилююче, бо на великій сцені при такій масовій аудиторії, і де будуть, ми розуміли, учасники з усієї України, ну, дуже хвилююче було.
Серед двадцяти одного колективу, що з'їхалися на конкурс з усієї України, шосткинці представляли найвіддаленіший регіон. Лише поїздка до Ужгорода тривала добу.
Ми грали двадцятим номером, всього двадцять один. Наші хвилювання були, ну, не передать вам. Ну, слава Богу, дітки зібрались. Я, як викладач, керівник ансамблю, задоволена виступом. Нам <laughs> аплодували, кричали «Браво!», було дуже-дуже приємно. І після конкурсу підходили колеги, що казали, для нас ваш виступ був як гран-прі.
Кількахвилинному виступу на сцені передували багатогодинні репетиції, хвилювання і безліч організаційних моментів, але всі зусилля того вартували.
На сцені це якісь хвилини, якби, да, ейфорія, все, а що позаду, ці будні, робочі моменти, це. І ще хотілося те, що нас об'єднує музика, хотілося для кожного ансамбля дуже важливо, що однакові рухи, однаково відчувати цю фразу, технічні моменти, щоб все було дуже злагоджено. Це одна сторона. Але, перш за все, якщо ми на сцені, на нас дивляться. І хотілося нам ще також, що ж нам, що ж вдягнути. І була така думка створити от такі от футболочки, які нас з логотипом тут «Співучі струни», місто, Шостка.
Безумовно, важливу роль у тому, що поїздка колективу відбулась, відіграють ті, хто вірить у дітей і прагне, щоб вони продовжували розвивати свій талант, долали нові вершини та відчували радість від творчості, незважаючи на всі труднощі.
Я дуже вдячна батькам, які підтримали нас і фінансово, і, так скажуть, сказати, що підтримали цю ідею поїздки в цей такий непростий час. І ще хочу особливу подяку сказати нашому другу, товаришу, колезі, віолончелісту з Литви Валдасу Повілатісу, який нас підтримує всьому і підтримує наше Зе Се У завжди, і як може тільки фінансово все, і також і тут його допомога була дуже велика.
Кульмінацією фестивалю став флешмоб на центральній площі Ужгорода, де понад сто учасників конкурсу разом виконували оду радості Бетховена, яку ще називають гімном Європи.
На сцені віолончелі, скрипалі, і ну, це так було чуттєво, так зворушливо, це так було масштабно.
Ну, це така, я вважаю, навіть історична подія і для міста, і для нас, коли музика об'єднує всіх, коли, ну, музика, як кажуть, вічна. Ось, і тому взагалі цей конкурс не проводився під час війни. Останній раз він був у двадцять першому році.
Серед тих, для кого ця перемога стала знаковою, цьогорічні випускниці дитячої школи мистецтв. Ця поїздка для них стала завершальним яскравим акордом у багаторічній навчальній та творчій діяльності.
Ми всі були разом, що всі всіх підтримували, всі були дуже захоплені цією поїздкою.
Ну, ми були дуже раді поїхати туди. Е, брати разом, це всі, зрозуміти, що у всіх музика, що у всіх в серці наша музика, е, що ми всім сподобалися, це дуже гарно, е, що ми були єдиними віолончелістами на цій сцені, то, може, це нам дало фору трошки, е, бо музика віолончелі, я, мені здається, найкраща.
Публіка нас зустріла дуже так, е, дуже тепло. Після виступу нам всі аплодували, кричали «Браво!». І я вважаю, що їм дуже запам'яталось саме це звучання віолончелі. Ви такі були єдині, трошки вирізнялися від всіх. І я вважаю, що це їм дуже запало в душу, бо віолончель – це дуже такий ніжний інструмент.
Діти були в захваті від гри на сцені, їх просто переповнювали неймовірні емоції, адже виступати перед такою аудиторією та відчувати віддачу – це справжнє щастя.
Ми виконували такі твори, як «Веселі нотки» Олександра Ганаболина та пісню венеціанського гондольєра Мендельсона. Живі концерти – це дуже важливо, це спілкування із публікою, ти бачиш реакцію слухачів.
Мені дуже сподобалося, коли ми «Оду радості» грали. А, ну, я відчувала, якби ми усією сім'єю начебто грали. Так тепло було. Навіть сонечко засвітило тоді ярче.
Місто Ужгород справило на дітей незабутнє враження своєю старовинною красою та унікальною атмосферою. Вони були зачаровані його архітектурою, квітучими каштанами та мальовничими вуличками. Ця поїздка подарувала їм не лише конкурсні емоції, а й яскраві спогади про чудове місто.
Мені дуже сподобалась набережна, вона дуже така красива. Там є найдовша алея лип в Європі. Ще є каштанова алея.
Мені дуже сподобався Ужгород, там дуже красиво. Там дуже-дуже красиво. Там дороги з бруківки, там усе як в дев'ятнадцятому-вісімнадцятому столітті.
Мені дуже сподобався цей, це місто, тому що там дуже привітливі люди, нас дуже гарно зустріли, там було дуже комфортно. А коли ми пішли грати на площаді, так все було, ми грали усі разом, якось, ну, і скрипалі, і віолончелісти, мені дуже сподобалося це.
Цей рік виявився особливо врожайним на премії для наших юних музикантів, адже вони здобули чимало нагород та перемог на різних конкурсах.
Протягом цього навчального року ансамбль віолончелістів «Співучі струни» брав участь іще в інших конкурсах. Позаду у нас шість чи сім конкурсів міжнародного рівня, всеукраїнського, в основному навіть такі профільні конкурси. І дуже приємно, що ми відмічені, в нас перші є премії і гран-прі навіть. Тому я радію, що ансамбль віолончелістів саме тримає таку планку, такий рівень і приносить перемоги і нашому місту, нашій школі.